Зверху цибулі вкладаємо шар риби, шар цибулі, шар скумбрії, шар цибулі, шар риби, цибулю і викладаю четверту останню скумбрію. У мене пішло чотири скумбрії. Як я вам вже говорила, у мене скумбрія мала, через що пішло чотири скумбрії. Минулого разу теж готувала так само у літрову банку, і у мене пішло півтора скумбрії, бо скумбрія була велика, гарна. У банку вкладаємо лавровий лист, який варився у маринаді. Маринад охолонув. Додаємо до нього одну чайну ложку гірчиці у зернах. Ретельно перемішуємо і вливаємо половину маринаду у банку. У другу половину маринаду додаємо сік з половину лимона. Трошки заколочуємо його і вливаємо